Сьогодні у випуску: у Львові викрили корупційну схему на чотири мільйони гривень, які мали піти на будівництво дитячої лікарні. І як чиновники заробляли на здоров'ї дітей. Також розкажемо, як звичайна зупинка авто на узбіччі обернулася для наркокур'єра дев'ятьма роками за ґратами. А у Винниківському лісі черговий земельний скандал. І як родина Гринкевичів віджала землю та уникла покарання. І ще гучна історія. Львів'янин, завербований російськими спецслужбами, планував теракт у Кривому Розі. Як його викрила Ес Бе У. Це та багато іншого дивіться далі. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Попереду лише найгарячіші події, тож не перемикайтесь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки і ми розпочинаємо. Личаківська забудова, комфортний район чи новий транспортний хаос. Львів продовжує змінюватися. На місці старих гаражів та промислових будівель на вулиці Личаківській, двісті двадцять сім зведуть шестиповерховий житловий комплекс на сімдесят сім квартир із комерційними приміщеннями та підземним паркінгом. Але це лише початок масштабної перебудови мікрорайону. За детальним планом території тут поступово з'являться новий корпус школи, дитячий садок, пішохідна вулиця, озеленені громадські простори та навіть штучна водойма. Також заплановане будівництво автостанції та багаторівневого паркінгу. А кінцеву зупинку трамваю номер два планують винести далі вглиб району. Головне питання – чи враховано транспортне навантаження. Личаківська – одна з найбільш перевантажених вулиць міста. І нова забудова може лише ускладнити ситуацію. Чи буде достатньо паркомісць, чи покращиться громадський транспорт? Що ви думаєте, це шанс на якісний розвиток району чи ще один потенційний хаос? Пишіть нам у коментарях. чотири мільйони на папері. Як заробили на лікарні для дітей. У Львові розкрилася масштабна корупційна схема, пов'язана з будівництвом нового хірургічного корпусу Охматдиту. Кошти, які мали піти на порятунок дитячих життів, осіли в кишенях чиновників. Все почалося ще у дві тисячі двадцять другому році, коли управління капітального будівництва Львівської О Д А підписало контракт із державним підприємством «Містопроект». Завдання просте – розробити проєктно-кошторисну документацію для майбутнього корпусу. На це з бюджету виділили майже двадцять мільйонів гривень. Але директор містопроекту Володимир Ходак вирішив, що з цієї суми можна відщипнути. Він вніс завідомо неправдиві дані у розрахунки, що дозволило йому привласнити майже чотири мільйони. Спільником у цій справі став виконувач обов'язків начальника управління капітального будівництва Львівської О Д А Роман Дуля. Саме він, користуючись посадою, перерахував кошти на рахунок містопроекту, фактично узаконивши аферу. Але схема не залишилася непоміченою. Бюро економічної безпеки Львівщини провело розслідування, і тепер обидва фігуранти під підозрою. Директору містопроекту інкримінують привласнення бюджетних коштів, а чиновнику зловживання службовим становищем. Обвинувальний акт уже в суді, і прокурори вимагають запобіжні заходи. Найгірше в цій історії те, що новий корпус Охматдиту мав стати сучасною лікарнею для дітей, зокрема для новонароджених та важкохворих. Але замість того, щоб пришвидшити будівництво, хтось вирішив, що дитяче здоров'я – це привід для заробітку. Чи повернуть вкрадені гроші, чи понесуть винні реальне покарання? Як ви гадаєте? Наркокур'єр і п'ять мільйонів у рюкзаку. Як випадкова зустріч обернулася дев'ятьма роками за ґратами. Звичайна зупинка авто на узбіччі обернулася для двадцятитрьохрічного жителя Чернігова тюремним строком. Його засудили до дев'яти років позбавлення волі після того, як у машині знайшли партію психотропів П В П на понад п'ять мільйонів гривень. Все сталося у квітні минулого року біля села Миклашів на Львівщині. Поліцейський, патрулюючи трасу, помітив припаркований на узбіччі «Фольксваген». Здавалося б, звичайна ситуація, водій оглядає машину. Але його поведінка видалася дивною. Нервував, метушився. Це насторожило правоохоронця. Коли поліцейський зазирнув у салон, на задньому сидінні він побачив рюкзак, а в ньому пляшки з білим порошком. Запитання про вміст викликали ще більшу паніку, а пояснення від водія так і не прозвучало. Довелося викликати слідчо-оперативну групу. Під час обшуку авто поліцейські виявили понад чотири і три кілограми П В П не лише у рюкзаку, а й у спеціально обладнаних схованках. Наркокур'єра затримали, а згодом суд визнав його винним. Вирок – дев'ять років ув'язнення з конфіскацією майна. Один випадковий погляд у рюкзак і кар'єра наркокур'єра завершилась. Але скільки таких перевізників досі залишаються непоміченими. Скандал у Винниківському лісі. Як родина Гринкевичів віджала землю і уникла покарання. Самовільне захоплення землі, будівництво на території лісгоспу компанії пов'язані зі скандальними закупівлями для Міноборони і жодних наслідків. Родина Ігоря Гринкевича знову опинилася в центрі скандалу. Цього разу через незаконну забудову у Винниківському лісі. Все почалося у січні дві тисячі двадцять четвертого року, коли Євген Гуденко, головний інженер Т З О В Борислав Тепло, самовільно зайняв двадцять одну соту гектару лісової землі. Просто огородив парканом, і місце під маєток готове. Ця ділянка, як з'ясувалося, використовувалася для будівництва розкішного будинку, що належить сім'ї Гринкевичів. Але найцікавіше – зв'язки. Борислав Тепло належить Ірині Федак, тещі Гринкевича, а її ім'я вже фігурує у розслідуваннях щодо розкрадання коштів на оборонних закупівлях. Захоплення землі сталося на території Львівського лісгоспу, державного підприємства.
Але навіть це не допомогло притягнути винних до відповідальності. Суд просто звільнив Гуденка від покарання. Як трудовий колектив «Борислав Тепло» взяв його на поруки, тож у підсумку земля викрадена, будинок збудований, судове рішення прийняте і всі задоволені, окрім, звісно, громади та держави. Вербування, вибухівка і зрада. Ес бе у затримала львів'янина, який готував теракт у Кривому Розі. Він думав, що просто заробить, а натомість ледь не став терористом. двадцятишестирічного львів'янина завербували російські спецслужби через телеграм-канал із пропозицією легкого заробітку. Завдання було просте і жахливе – підірвати військовий об'єкт у Кривому Розі. Зловмисник приїхав у місто, отримав вибухівку, додав до неї болти та арматуру для більшої уражальної сили, а також приєднав мобільний телефон для дистанційного підриву. Провів дорозвідку та вже готувався замаскувати вибуховий пристрій під вогнегасник біля Те Це Ка. Але спрацювало Ес Бе У. Правоохоронці вчасно виявили та затримали диверсанта, не давши йому довести план до кінця. Тепер він під вартою і звинувачується у підготовці теракту. Йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Питання тільки одне – скільки ще таких завербованих заробітчан ходить поміж нас? Яка ваша думка? Пишіть нам у коментарях. У Польщі викрили підпільну фабрику, де утримували українців у рабських умовах. Польські правоохоронці виявили нелегальну сигаретну фабрику в Лодзькому воєводстві поблизу Рави Мазовецької. На підприємстві працювали четверо осіб, зокрема двоє українців та двоє поляків, яких утримували проти волі, змушуючи виготовляти контрабандні сигарети без акцизних марок. Умови на фабриці були жахливими. Працівники жили і працювали в одній будівлі без можливості залишити приміщення. Під час операції правоохоронці вилучили обладнання для виготовлення сигарет та незаконно виготовлену продукцію, а також запобігли втратам бюджету на суму близько тридцяти одного мільйона гривень. Щоб звільнити заручників, рятувальники застосували спеціальне обладнання для зрізання замків і зняття решіток з дверей, через які вони були утримувані. Організатору підпільної фабрики загрожує до п'яти років позбавлення волі за експлуатацію людей і виготовлення контрабандної продукції. п'ятнадцять тисяч за шанс потонути. Як львів'янин ледь не загинув, намагаючись втекти за кордон. Він двічі прощався з життям, пливучи через холодну і бурхливу Тису. Все заради того, щоб перетнути кордон незаконно. Але замість безпечної переправи отримав зламаний гумовий човен і смертельну небезпеку. Інцидент стався на Закарпатті. двадцятишестирічний мешканець Львова вирішив нелегально потрапити до Угорщини і заплатив за це чималі гроші – п'ятнадцять тисяч доларів. Переправники пообіцяли йому безпечний шлях, але після отримання коштів просто залишили його біля річки з човном та вказали напрямок. Все пішло не за планом уже в перші хвилини. Коли чоловік спробував подолати загороджувальний паркан, човен порвався.
Відчайдушний втікач вирішив допливти самотужки, але не врахував сили течії. Вода миттєво підхопила його, і він втратив контроль над ситуацією. За його словами, у боротьбі з Тисою він двічі думав, що це кінець. Дивом йому вдалося вибратися на берег, але далі рухатися він не зміг. Тіло не слухалося через переохолодження та судоми. Саме в цей момент його помітили прикордонники, які патрулювали територію. Вони оперативно дістали його з води на катері, зігріли, дали сухий одяг і гарячий чай. Зараз правоохоронці розслідують цю справу і шукають тих, хто наживається на бажанні людей втекти за кордон, не замислюючись, що замість порятунку вони можуть їх просто відправити на дно. Проїзд дорожчає. Перевізники Львова вимагають підняти тарифи, але міськрада не погоджується. Чи справді ціна на пальне та запчастини змушує підняти вартість проїзду? Або ж львів'яни знову заплатять більше, не отримавши кращого сервісу? Перевізники Львова звернулися до міського голови з вимогою переглянути тарифи на громадський транспорт. Майже всі автотранспортні підприємства, включно з комунальним А Т П один, підписали відповідне звернення. Вони аргументують своє прохання зростанням витрат. Пальне подорожчало на п'ять гривень за літр, а інфляція на запчастини сягнула двадцять вісім відсотків. Також перевізники зазначають, що середня зарплата водіїв за останні півтора року зросла з десяти до двадцяти одної тисячі гривень, а автобусний парк поступово оновлюється. На їхню думку, без підвищення тарифів якісні перевезення забезпечити буде неможливо. Але чи влаштовує містян ця якість? Міська рада наразі не підтримує ініціативу підвищення тарифів. Вона чітко дала зрозуміти, поки перевізники не покращать умови перевезень, говорити про здорожчання квитків немає сенсу. Останнє підвищення тарифів відбулося не так давно, першого вересня минулого року. Тоді готівковий квиток подорожчав до двадцяти п'яти гривень, а власники Леокарт почали платити тринадцять гривень. А як вважаєте ви? Чи готові платити більше за проїзд, якщо сервіс залишиться таким, як є? Чи справді витрати перевізників виправдовують нове підвищення? Діліться своїми думками у коментарях. Втрачений артефакт повернувся додому. Чи може предмет меблів мати справжню історичну цінність? І що змусило російського реставратора віддати реліквію, яку він не хотів продавати навіть за п'ять тисяч євро? До митрополичих палат Української греко-католицької церкви у Львові повернулося крісло митрополита Андрея Шептицького. Цей унікальний артефакт десятиліттями залишався втраченим після того, як у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках його викрав російський єпископ і вивіз до Курської області. Про повернення крісла повідомив старший пастор Християнської євангельської церкви у Львові Валерій Марченко, який і доставив його до Свято-Юрського собору. І як вдалося повернути історичну реліквію? Все стало можливим завдяки українським військовим, які звільняли території на сході України. Саме вони вийшли на слід артефакту і переконали реставратора, що крісло має повернутися на батьківщину.
Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей.